Українці, які приїжджали а, за кордон, ну, вони вказували якусь там свій баланс або якусь картку, на яку ніколи нічого не приходило. Ну, ніякі карбованці, щоб ви розуміли. А, а паралельно ж були інакші картки, інакші місця, де могли приходити ті ж самі карбованці. І м, нам здається, що напевно пронесе, напевно, вони не помітять, напевно, дуже багато у них там всяких задач різних і так далі. От, до речі, мій, мій товариш В'ячеслав тут, він теж свої історії розкаже. А я розкажу, як у мене було. Я колись не заплатив просто за паркування. Я припарку... Я тільки був з лікарні, ще поранений, я взяв авто в оренду, десь припаркувався, я ще не знаю навіть, як платити. І через два роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть: "А ми вас маємо в в'язницю посадити. Або заплатіть отакий-то штраф". І сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу: "Через що?" Вони давай копатися. Ви, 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 ви якби рахували, що ви убігали від відповідальності, і це вже типу кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. Я просто був в шоці. Через два роки в аеропорту мене десь ловять за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платить. Тобто настільки от строго, і мені прийшлося на місці шукати цю суму. Це досить велика сума була готівкою. Тільки коли я заплатив, мене відпустили. І таких випадків у мене було просто декілька вже. У друзів купа випадків було.